У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про геральдичні традиції Миколаївщини. Яка символіка домінує, як створюються муніципальні герби і чому це важливо. Більше почуєте вже за мить від наших експертів. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, вісімнадцяте лютого, тисяча дев'яносто перша доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. сімнадцятого лютого відбулися установчі збори новоствореної ради з питань геральдики при голові Миколаївської обласної ради. Її завдання – ефективна комунікація з громадами в питаннях створення офіційної символіки населених пунктів Миколаївської області. Наразі власний герб мають близько ста сіл та міст Миколаївщини. Активно ця робота останнім часом проводилася в Миколаївському районі. Результатом досліджень місцевих істориків, краєзнавців та геральдистів став довідник «Символіка Миколаївського району», який восени дві тисячі двадцять четвертого року видала громадська організація «ЕКО Березань». З нами на прямому зв'язку голова правління «ЕКО Березань» Олексій Сидорчук, який, до речі, є одним із членів Ради з питань геральдики. Чому для вас особисто важлива ця тема?
Минулий рік був дуже ефективний для громадської організації «ЕКО Березань». Ми не тільки провели фестиваль в Коблєво «Етно», а ми також видали дві книжки, це «Єдисан від А до Я» і «Символіка Миколаївського району». Це питання взаємопов'язані. І дуже хочеться, щоб наш поштовх далі тривав. Ми запланували, особиста команда «Еко Березані», масштабувати нашу діяльність. Мабуть, якщо буде всі добре, благоприємні умови, зробити подібно і символіка Вознесенського району і так далі. Тобто, фактично, це важливо показати на власному прикладі, цей досвід передавати і іншим громадам. Спілкування, комунікація. І ми фактично будуємо громадянське суспільство, де зрозуміло, чітко, і де є ідентифікація під українським національним прапором.
Як ви вважаєте, в час війни чи час говорити взагалі про такі речі, як символіка, герби і так далі?
Тут найголовніше це те, що іде війна за українську ідентичність. Коли окупант заходить в українське село, він перше, що робить, він е, спалює українські підручники і вивішує свою е, трикольорову тряпку. А ми досі якось так вагаємось, якось в нашій сільській місцевості, якось є ще питання дискусії. Тут важливо максимально показати український державницький наратив, І якомога більше в муніципалітетах, в громадах буде власної символіки, яка буде ґрунтуватися на українській національній традиції, тим ми покажемо, що ця територія України, і кожен готовий боротися за неї на своєму місці, і ми перефарбовуємо, ми створюємо, ми е, показуємо, що це споконвічна українська територія з нашою традицією, з нашою культурою. Тут від е, древніх греків, е, єдисан, українці, е, інші нації. Тобто це буде все взаємоплетено, це буде дуже фахова робота наших геральдистів. Дуже приємно, що в нашій раді є і депутатський корпус підтримка, є і фахівці, ну і, звісно, є голова Геральдичного товариства України Андрій Гречило, троє побратимів моїх, з якими ми книгу разом створили, це і Ігор Дмитрович Янушкевич, і Віктор Сергійович Дробний, і Роман Юрійович Кочкуров. Тобто це суміш професіоналізму, державницька підтримка, ну і, в принципі, енергія громадської організації «ЕКО Березань».
Перші кроки, з чого будете починати свою роботу в цьому напрямку?
Ми створимо групу для комунікацій, налагодимо роботу між нашою комісією геральдичною разом із п'ятдесятьма громадами Миколаївщини. Тобто ми фактично масштабуємося і будемо комунікувати і показувати їм гарні приклади, наприклад, Степівська громада, де кожне село громади має, скажімо так, свою символіку, і є цілі громади, особливо новоутворені сільські місцевості, де жодного немає. Я не буду зараз називати громади, але більшість сільських громад не мають жодної, ні центральна частина, ні головне село громади, скажімо так, не центр громади, і жодне село немає. А це важливо. Нас багато, дуже багато попереду роботи, але ми готові за це взятися. І ми це будемо рухати разом з обласною радою, разом із радою з геральдики, ну і з фахівцями, і з залученими людьми.
А Березанська громада скільки має гербів населені пункти?
Колишній Березанський район раз, власне Березанка два, супутник Красна три і Краснопілля чотири. Крапка. Зараз розроблено майже на сто відсотків Ташине, а взагалі, я скажу так, із тридцяти поселень три, це навіть не десять процентів. Але це добрий знак, але із дев'яти старостинських округів лише два мають. Це є роботи, скажімо так, ще достатньо. А ось і в інших громадах сусідніх, не буду казати яких, там з цим є питання і будемо з цим працювати.
Член Українського геральдичного товариства, доктор філологічних наук з історії та археології Віктор Дробний був одним із авторів довідника «Символіка Миколаївського району». Досліджує цю тему Віктор Дробний з дві тисячі вісімнадцятого року, що характерно для геральдики Миколаївщини, ось що розповів телефоном Віктор Дробний. Пряма мова далі.
Герби на території Миколаївської області часто не мають історичних попередників. Вони створюються знов, ну, з нуля, як нові символи, які фіксують у собі весь той історичний розвиток, яке пройшло конкретне поселення, для якого робиться герб.
Як створюється герб? От що берете ви до уваги?
Ми маємо кілька етапів для створення гербу будь-якого населеного пункту.
На першому ми зосереджуємося на пошуку та вивченню історії цього поселення, дивимося, чи є у ньому якісь збережені місцеві традиції, можливо, присутня вишивка, унікальна для цього місця, можливо, є якісь архітектурні пам'ятки, які б могли стати основою для фігур на гербі. Потім компонуємо це все. Можливо, навіть таке, що поле герба пройде дві-три зміни перед остаточним варіантом. І уже на основі цього, готуючи історичну довідку, готуючи обґрунтування на основі цієї історичної довідки, подаємо герб до затвердження.
Ви особисто розробили герби яких населених пунктів?
Я, усі мої герби були розроблені у співпраці і в співавторстві з Янушкевичем Ігорем Дмитровичем. Я приймав участь у розробці гербів сіл Кринички, Новогригорівка, Новоселівка, Трихацьке, Червоне Поле, Михайлівка, Степове, Новокатеринівка, Піщаний Брід, Широкий Лан, Кубряки, Іванівка, Гамове та в розробці ряді ескізів, які ще поки не знайшли своє затвердження.
Що для вас найскладніше? Чи завжди ось вдається знайти ось ту родзинку, так, яка би характеризувала той чи інший населений пункт?
А, ні, тому що частина населених пунктів у нас створена відносно недавно, це двадцяте століття, з метою показати корисність колективного господарювання перед особистим господарюванням. Тому в таких населених пунктах підібрати символи, виразні символи, які були б основою для фігур герба, важко. Тут в цьому випадку ми використовували просто, зокрема, квіти. Наприклад, як у випадку із селом Червоне Поле, у його полі герба розміщується п'ять червоних квіток маку на золотому полі. І такий собі промовистий герб. З основних стандартів це використання іспанського щита для гербів на території України, бо він вважається історичним в межах України, використання кількох кольорів і нерозміщення, наприклад, металу на металі, кольору на кольорі. Серед металів використовується срібло та золото, які відповідно подаються білим та жовтим кольорами. Можна розміщувати золото, наприклад, на червоному фоні, срібло знову ж таки на червоному фоні, але не можна розміщувати золото на золотому фоні і золото на срібному фоні.
Що для себе першочерговим ви бачите?
Завдання створити герби для більшості населених пунктів, незважаючи на їхній розмір і статус. Тобто, якщо намітили якусь територіальну громаду, працюємо по цій територіальній громаді, доки вона не буде закритою. Наприклад, ще до створення Ради з питань геральдики такою громадою стала Степівська громада, де нині закриті в питанні герба всі населені пункти громади. Всі шістнадцять сіл громади мають герби.
Приклад Степівської громади чи не одиничний на Миколаївщині, більшість населених пунктів досі залишається без власної символіки, каже член Ради Українського геральдичного товариства Ігор Янушкевич. Миколаївський геральдист за понад тридцять років створив до двохсот гербів для міст та сіл України. Як розвивається геральдика в Миколаївській області, почуємо Ігоря Янушкевича.
Це, по-перше,
Козацький край, Бугогардівська паланка, Бузьке козацьке військо, яке формувалося, яке існувало, яке захищало кордони на півдні України. І ця тема знайшла відображення в деяких гербах, муніципальних гербах поселень Миколаївщини. Природний фактор – це ландшафт, степові заказники, ну, виробничий фактор, агропромисловий комплекс, це наші відомі виноградники, а також такі незначні місця, де були народні промисли, вишиванки, гончарство, ковальство, рибальство, все, що можна сказати.
В який період почали створюватися активно герби в містах і селах Миколаївщини?
Найбільш активно вони почали створюватися в період дев'яностих років, коли було організовано Українське геральдичне товариство, яке видало методичні вказівки, розкрило для громад нормативи і правила геральдики, і воно продовжується і до сих пір. От до двадцятого року було найактивніше герботворчість і прийняття гербів. З двадцять другого року, коли відбулася адміністративна реформа і було укрупнення районів, створення територіальних громад, цей процес трошки став повільнішим. От, і щоб його активізувати, відбулися установчі збори при обласній раді, де вперше засідала Рада з питань геральдики області. Я думаю, що цей процес тепер буде проходити швидше і активніше.
А яка головна задача герба? Для чого його створюють?
Герб, простими словами, це візитна карточка того чи іншого населеного пункту. Вона має право на практичне використання після затвердження. Те ж саме видання там буклетів, брошур, довідників по муніципальним гербам, випуск сувенірної продукції. Зображення герба може бути на таблицях, вказівках вулиць поселення, на в'їзді при поселенні стелу можуть встановити цей герб. На почесних грамотах, на подяки, листи подяк теж мають право і повинні бути зображені герби там поселень чи тих, тих же самих територіальних громад.
Ну, всі герби проходять зараз спеціальну експертизу, так, щоб не потрапили якісь символи тоталітарної епохи.
Так, є таке правило, закон про засудження тоталітаризму і тих інших проявів, і там вказані окремі елементи, окремі символи, емблеми, які не можуть, заборонені до практичного використання в сучасних гербах. Портрети діячів, надписи діячів, серп і молот, зірка п'ятикутна. Серп і молот, я можу сказати впевнено, але зірку заборонили використовувати. П'ятикутну.
Угу.
Тому ці елементи, ці фігури не використовуються практично тут, на Миколаївщині і в інших областях.
Зі слів Ігоря Янушкевича, роботи попереду багато. Насамперед треба організувати зустрічі на місцях, в громадах Аби пояснити і представникам місцевої влади, і жителям громад, як створюються герби і для чого вони потрібні. І краще на такі зустрічі приїжджати вже з готовими ескізами і з позитивними висновками геральдичної експертизи. Як пояснює Ігор Янушкевич, так можна пришвидшити процес і для громади менше клопотів. Що каже про створення регіональних рад з питань геральдики голова Українського геральдичного товариства, доктор історичних наук Андрій Гречило, маємо можливість почути пряму мову.
Відповідно до нашого законодавства, і в принципі ми це підтримували, закон про місцеве самоврядування, прийнятий ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, він регламентує і передбачає, що місцеву символіку затверджують сесії місцевих рад. Тобто це є їхнє виключне право. От. Але щоб був якийсь контроль, тому що питання герботворення, воно ну, не є простим, воно вимагає певних знань. Це не є такий варіант, знаєте, не є такий символ, на який будь-хто намалює, все-таки є певні обмеження щодо гербів, треба знати, які кольори використовуються, яка є система побудови герба. І, очевидно, ще десь з дев'яносто третього року ми рекомендували, що має бути якийсь центральний орган в Україні, який би контролював цю ситуацію і вів загальний реєстр. Тобто в разі, якщо місцеві ради там щось не так затвердили, то надавав їм допомогу методичну і, відповідно, вже опрацьовані за системним підходом символи вносив до цього реєстру. І це дає позитивний результат, що фактично розбудовується національна система місцевих символів. Ну, в нас, на жаль, контролю не було, тому що була довга тяганина, не знали, де подібний орган має бути. Причому, з одного боку, ніби при президентові України, але за Конституцією у нас президент, його повноваження не поширюються на місцеве самоврядування, тобто це би мала бути якась структура при Кабінеті міністрів, мабуть, при відповідному міністерстві, ну, але так, знаєте, якось час ішов, такий орган у нас не створили, і в результаті, десь почавши ще з кінця дев'яностих років, ми почали рекомендувати, щоб подібні якісь комісії створювалися принаймні на рівні областей. І от перший такий позитивний досвід: комісії були створені в Кіровоградській області, сусідній від Миколаївської, потім почала працювати подібна структура в Одеській області при обласній раді. І це зразу дало позитивний результат, тому що часом на місцях люди, знаєте, малювали, що попало, але потім, надсилаючи свої матеріали на розгляд і затвердження цих комісій при обласних радах, де були і члени нашого товариства, тобто були фахівці, ну, вони відповідно мали можливість вказати на якісь допущені помилки, і в результаті ця символіка вся вже потім допрацьовувалася і будувалася за єдиними геральдичними принципами. Використання різних символів відіграє важливу роль для промоційної сфери, для розвитку цих громад. Воно може використовуватися, скажімо, і для якоїсь туристичної функції. Тобто Завдання тих символів є досить широке, ну, але мусять вони бути виконані на фаховому рівні. І тому можна тільки вітати, що подібний орган, подібна геральдична рада була створена і при Миколаївській обласній раді, і я надіюся, що зараз все-таки вдасться ще покращити ситуацію. Це якраз по Миколаївській області ситуація з місцевою символікою була якраз ще досить добра, тому що наші члени, члени товариства в основному контролювали цю ситуацію і надавали допомогу місцевим радам. Зараз ми маємо війну, і Росія захопила кілька областей, і здавалося б, ну, чим вони займаються на окупованих територіях. І, власне, для мене було досить дивним, що я переглянув, виявляється, вони там дуже активно беруть і міняють ті герби, які були затверджені перед тим, до окупації. Тобто, мало того, вони оце все роблять відповідно до російської системи, крім того, що вони весь адміністративний поділ перевели у відповідність до російського законодавства, тобто вони там вже зараз існують різні муніципальні образування і тому подібне. От так вони ще й швиденько поперемальовували більшості герби і повносили у цей російський геральдичний реєстр державний. Тут мова йде, власне, про Херсонську, Запорізьку область, про Крим, Донецьку, Луганську, про ці території, які окуповані.
Тобто все-таки це має значення, ці символи, так, вони дуже важливі.
Ну, Ну, воно, вони мітять територію з одного боку, а з іншого боку вони навіть не просто, що вони всюди поставили російські державні символи, так, триколори, двоголового орла, але вони полізли навіть дуже активно і в місцеву символіку. Дуже часто вони зберігають навіть ті сюжети, які були ще розроблені раніше, до війни, от, але щось поправляють, і все це будується відповідно до російської геральдичної системи. Тобто там є інша форма щита, там є інші позащитові оздоблення. Вони не вважаються дрібницями, вони з цим працюють навіть в цих складних умовах, які зараз є.
Як ми почули від експертів, геральдичні символи – це не просто якесь зображення, це зашифрований код, що містить історію і традиції, що наділяє місто чи село неповторністю та певним статусом. Боротьба за нашу українську ідентичність триває. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.